Законність продажу ялин та сосен перевіряють у Кропивницькому. Для торгівлі міськрада визначила шістдесят сім місць, підприємці обрали двадцять п'ять. Для продажу вони мають отримати дозвіл. Ці документи та інші перевіряють, пояснила працівниця управління торгівлі Наталія Корнєва.
Зазначені місця видається картки обліку об'єкту. Це погоджене місце торгівлі. Визначена плата за квадратний метр площі, які укладають угоди і на базі виписується їм рахунок, вони сплачують кошти до місцевого бюджету, якщо знаходиться на землі комунальної власності.
На ялинковому базарі на вулиці Академіка Тама порушень перевіряючі не знайшли.
Здійснюють торгівлю відповідно наданої картки обліку і погодження місця розташування.
У нас документально все, ми кожен рік на цьому місці стоїмо.
Оформлення.
Кожен рік е, ми убираємо після себе, у нас мусор собраний завжди у мішках. Мітла є, совки є, все є.
Продавчиня каже, люди купують дерева до Нового року неохоче.
Кожна людина думає, може хліба купити, якогось бутерброда зробити.
Крім представників управління торгівлі, у складі перевіряючих інспектори з благоустрою та поліцейські. Якщо торгівля без дозволу, продавцям загрожує штраф.
Якщо фізична особа торгує, значить штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти. Якщо юридична особа, значить від вісімсот сорока до тисячі сімсот.
На вулиці Незалежності обирають ялинку Максим Кравчук з сином.
Бюджет десь гривень п'ятсот, плюс-мінус. Для дитини, для чого? Треба ж кудись подарунки класти.
Документи у продавців перевіряють поліцейські.
Сертифікат походження, висновок про радіацію, накладну з лісництва про товаротранспортну накладну і дозвіл на торгівлю, яка видається міською радою. За незаконну вирубку ліса у нас передбачена кримінальна відповідальність. Це стаття двісті сорок шоста Кримінального кодексу України, за що передбачено також накладення санкцій в розмірі, в розмірі від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти двох тисяч п'ятсот гривень або обмеження волі строком на три роки.
Показує, законно вирощені ялини та сосни мають бути з бірками.
Щоб перевірити ялинку, ми можемо скористатися сервісом перевірки легальності та походження деревини. Переходимо за посиланням Державне агентство лісових ресурсів України. Перевірка новорічних дерев. Переходимо. На кожному чекі є свій ідентифікаційний номер. І ось інформація про дане насадження.
У цього підприємця порушень не знайшли.
У вас є дозвіл на торгівлю ялинками?
Довідка, що ми ви- виростили на своїй ділянці.
На вулиці Салгані Піски чоловік торгував без дозволу. Своє обличчя він попросив не показувати.
Ми торгуємо біля свого дому. Якщо там щось, якісь питання є, то ну, ми, ми готові понести відповідальність за, Ну, штраф, який там можете виписати.
Чи платитиме чоловік штраф, встановить комісія міськради, сказала інспекторка з благоустрою.
Карта обліку відсутня.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.